Привіт! Мене звати Надя, ви на каналі Надійна бібліотека. Як завжди, я неймовірно рада вас тут бачити. Дякую, що завітали. І сьогодні ми з вами поговоримо про негативні відгуки. Точніше, негативні відгуки на мої улюблені книги. Я вирішила знімати це відео, по-перше, з тієї причини, що мені хотілося зробити щось незвичного формату. По-друге, через те, що я знаю, що багато з цих книг дехто не береться читати саме через такі відгуки, які можна побачити на Goodreads чи де-інде. Я хочу трошки поговорити про них і про те, чому вони актуальні чи не актуальні, чи варто до них дослухатися, кому та чи інша книга підійде чи не підійде. В підготовці ж цього відео мені допоміг Goodreads, тому що саме звідти я брала коментарі читачів, яким та чи інша книга не сподобалась від слова взагалі. Я сортувала відгуки по рейтингу в одиницю і звідти, власне, брала ту чи іншу думку і ствердження. І якщо вам цікавий цей формат, то я пропоную брати щось смачненьке, чай, каву, смаколики, мощуйтесь зручніше, згадуйте свої улюблені книги, про які ви чули щось неприємне. І поїхали. Перш ніж ми поїдемо, хочу попередити, що якщо ви будете чути сторонні звуки, потріскування і так далі, це мій собака, який вирішив, що саме час зараз гризти свою іграшку, власне, під моїм столом, тому що іншого місця просто немає у всій квартирі. Першою книгою, про яку я хочу поговорити, буде «Похований велетень» Кадзуо Ішігуро. Я обожнюю цей роман, це одна з моїх найулюбленіших книг. Мені дуже подобається атмосфера, те, як вона прописана, ті питання, які підіймає Кадзуо Ішігуро в цьому романі. Тому я всіляко раджу цей роман всім тим, кого не лякає певна химерність в образах і серйозні питання через несерйозне. І саме через таку от любов до цього роману я з нього і почала пошуки на Goodreads і знайшла ось що. Перший відгук. Не хвилюйся, принцесо. Все буде добре, принцесо. Я обіцяю, принцесо. Я не можу перестати говорити принцесо, принцесо. Це не буде його дратувати, принцесо. Я повторююсь, принцесо. І знову принцесо. Аж доки він не жбурне книжку в стіну, принцесо, і оцінить книжку в одну зірку, принцесо. Що я можу з приводу цього сказати? Роман «Похований велетень» – це дійсно роман про повторюваність певним чином. Я порахувала, слово «принцеса» в романі зустрічається двісті двадцять разів. Якщо на цьому етапі ви вже передумали його читати, то я можу сказати, що це обґрунтовано таким чином підкреслюється ставлення Акселя до Беатріс, те, як він її сприймає на цьому етапі свого життя, маючи той багаж знань, який в нього є на даний момент, на момент нашої розповіді. Особисто мене це взагалі не дратувало, я досить швидко звикла до того, що Аксель звертається так до Беатріс, але я розумію, що комусь може різати око. Тим не менш, я всіляко закликаю читати «Похованого велетня» всім, хто любить щось чудернацьке. І другий відгук на цей роман. «Похований велетень» – то не моя чашка чаю однозначно. Я думаю, що Ішігуро намагався написати казку, орієнтовану на дорослих, але для мене це не спрацювало. Не вдаючись у негатив, підсумую, тут дуже багато повторів. Протагоніст не має бути основним наратором, і це нудно. Нудно капслоком. Тут я що можу сказати? Як і в попередньому відгуку, я наголошую на тому, що роман «Похований велетень» дійсно включає дуже багато повторів. Певним чином він циклічний, тому що е, історія закольцовується від початку до кінця в певній точці. Тут дійсно дуже багато повторюється, як мінімум, слово «принцеса» і певні стильові прийоми. Але якщо вдуматися в проблематику цього роману, в те, як саме автор це робить, то такі повтори, вони обґрунтовані. Щодо того, що протагоніст не мав би бути основним наратором, нічого не можу сказати, тому що, скоріше за все, це питання власних вподобань. Комусь подобається певний варіант формулювання думки, висловлювання цієї думки, розкриття сюжету і так далі, комусь подобається щось інше. В мене не було проблем з Акселем, єдине, що треба було трошки-трошки звикнути до, власне, світу і до того, як саме цей світ і, відповідно, герої, їхній світогляд побудований. Це нудно. Щодо цього хочу сказати, що тут варто зазначити, що «Похований велетень» – це не динамічна книга. В цьому відгуку прозвучало ствердження, що це мала би бути казка, орієнтована на дорослих. Це не так. Кадзуо Ішігуро не намагався створити казку для дорослих, він скоріше робив роман для дорослих, в який включив вкраплення магічного елементу для того, щоб продемонструвати певні свої ідеї. Те ж саме розкриття теми пам'яті, про яке я казала раніше, неможливо було б, якби Ішігуро не включив саме оцей казковий магічний елемент. Це в нас певний рушій сюжету, досить вагома складова, але на цьому все співвідношення до казки завершується. Я би скоріше порівнювала це з історичними романами і легендами, тому що і того, і іншого тут потрошку. Тут такий мікс на фоні пізньої артуріани. Але, знову ж таки, це чудовий варіант, якщо вас цікавлять філософські роздуми, тематика пам'яті як особистісної, так і колективної, якщо ви любите щось химерне, якщо ви любите психологізм певним чином, і якщо вам в цілому цікава творчість Кадзуо Ішігуро.
Звісно. Але «Ніде правди діти» роман дійсно специфічний, в ньому дійсно своєрідний всесвіт і ще більш своєрідний темп оповіді, тому він однозначно підходить не всім. Я не женусь за сюжетом і за динамікою, коли я йду читати, зазвичай. Іноді буває і таке, але здебільшого мене більше цікавить архітектура, мене більше цікавить всесвіт, ідеї і так далі. Тому «Похований велетень» назавжди зайняв досить велике і вагоме місце в моєму серденьку. Другий роман, про який я сьогодні прочитаю коментарі і розкажу вам свою точку зору на них, це роман Маріам Петросян «Дім в якому». Якщо ви дивилися перше відео на моєму каналі, ви знаєте, що це також один з моїх найулюбленіших романів, найулюбленіших книг. Дуже його люблю, дуже хочу якось перечитати. Єдине, що мене зупиняє на цьому шляху, це те, що він досить великий, досить об'ємний, по-перше. По-друге, розставання з героями в цьому романі для мене було таким болючим, що я поки що не готова пройти через це знову. Але давайте послухаємо, <laughs> що напишуть про цей роман. Перший коментар. Мені сподобався «Володар мух» і не сподобалась ця книга. Поки все. <laughs> Я не знаю, яким чином пов'язаний «Володар мух» і «Дім в якому». Можливо, через те, що і там, і там фігурують діти як головні герої, але на цьому, в принципі, все. Ем, не знаю, що сказати. Ну, поки все. А ми переходимо до другого коментаря, який звучить так. Маріам чудово пише, у неї свій стиль і багато слів в запасі, але є кілька але. Сюжет намальовується тільки на двохсотій сторінці, і перший том закінчується таким нудним кліпхенгером, що за це треба давати якусь антипремію. Знову ж таки, ми тут повертаємося до вподобань і до очікувань. Якщо ви очікуєте, що це буде історія про певних дітей-інвалідів, які проживають своє життя і стикаються з певними перепонами, які успішно чи неуспішно розрішуються наприкінці книги, і якщо вам цікаво саме рухатися за сюжетом, і щоб вас дійсно автор такими гачками підчеплював і рухав динамічно по історії, то «Дім в якому» це точно не ваше. Не треба туди йти, не треба його читати, тому що ця книга вас розчарує. Вона абсолютно не про це. Єдине, що пов'язує її з тим описом, який я дала перед цим, це те, що дійсно героями є діти з інвалідністю. Але більше нічого. По-перше, тут немає жалоби і, знаєте, цього відчуття, що автор тисне на певні аспекти життя дітей для того, щоб викликати співчуття. Тут такого абсолютно немає. По-друге, книга взагалі не про сюжет, певні її частини взагалі, можна сказати, його майже й не мають. Це скоріше такі флешбеки, набір спогадів, набір спостережень.
Тому е, певним читачам, які якраз люблять щось динамічне, читати цю книгу абсолютно буде нудно. Але це дуже атмосферна книга, неймовірно атмосферна. Тут, ну, дійсно, ти опиняєшся в цьому домі і відчуваєш себе повноцінним його членом. Це по-перше. По-друге, тут дуже цікаві саме герої. Вони всі різні, в них різні функції, вони по-різному ставляться до життя і за ними банально цікаво спостерігати. По-третє, в романі «Дім, в якому» неймовірно добре зроблена міфологія і неймовірно цікаво зроблений магічний світ і магічна ця складова магічного реалізму, як його зараз всі категоризують. Це зроблено дуже майстерно, це багатошарова історія в тому плані, що тут є пласт з самим домом, є зовнішня сторона, на яку наші герої вибиратись, звісно, не хочуть, і є виворіт, зворотня сторона, яка якраз і є отією потойбічною магічною. Коротше кажучи, якщо ви, як і я, шукаєте атмосфери міфології, світоустрою і, скоріше, знаєте, таких от спогадів і відчуттів від книги, то «Дім, в якому» може вам сподобатись. Але, знову ж таки, якщо ви хочете динаміки, м-м, м-м. Не сюди. Це не той дім, в який ви хочете заходити. А ми з вами переходимо до наступного роману, а саме роману «Сто років самотності» Габріеля Гарсія Маркеса. Теж люблю, не з першого разу полюбила, тому я розумію цих людей, які писали ці відгуки, але давайте послухаємо, що там за претензії такі. Перший відгук. Це монотонно, збиває з пантелику і кінець пипець який нудний. Я оцінив би книгу в одну зірку, бо я побильця повний того магічного реалізму. Я ж реальний і можу в магію. І я набагато більш переконливий, ніж ця претензійна фігня. Посадив би цю книгу на килим вертоліт і відправив летіти в папку хрінь, яка чомусь надрукована. Навіть не знаю, з чого тут почати. Ну, по-перше, це дійсно монотонно. І це дійсно збиває з пантелику. Особливо, якщо в людини немає якогось бекграунду, немає розуміння, про що цей роман, чому він написаний саме так і так далі. Е, власне, такого читача, яким я була, коли брала цей роман вперше. Ця книга не може бути не монотонною, тому що вона описує сто років самотності. Оця сама самотність і надломленість, яка передається з покоління в покоління. І оця манера монотонна, включно з тим, що половину героїв звуть тупо однаково в цьому романі, вона якраз і підкреслює оце, оце, знаєте, спадкове лихо, яке спіткало цю родину. На мою думку, Маркес тут навмисно гіперболізує оцю однаковість, монотонність, якийсь абсолютно нединамічний плин подій, попри те, що якщо подивитися на ці події, вони досить суттєві. Там у нас і революція, і якісь сімейні проблеми, Там дівчина, яка злетіла в повітря. Ну, там є старець, який прив'язав себе до дерева і вирішив чекати на свою смерть. І родинні прокляття. Коротше, дуже багато всього. І якщо подивитися, то самі по собі події, вони досить визначні. Але через те, що це історія багатьох поколінь, які несуть з собою цю травму, це родинне лихо, воно підкреслено монотонне. Тому так, тут я згодна абсолютно. Щодо збиває з пантелику, теж можу погодитись, абсолютно розумію цю людину і автора цього коментаря, тому що якщо ти не підготовлений до того, що тут відбувається, то, звісно, оці всі поїдання землі, кістки в мішках, інцестуальні зв'язки, якісь магічні елементи, цигани, які постійно приїздять в Макондо, де завжди йде дощ, і приносять туди глибу льоду. Це точно може збити з пантелику. І якщо ви колись плануєте братися за сто років самотності, я пропоную вам, по-перше, ознайомитися з історією створення цього роману і що саме висвітлював там Маркес. І, по-друге, почитати про магічний реалізм, про те, яким він може бути, які його характерні риси, тому що оце характерний приклад. На цьому ж етапі я можу це максимально спрощено охарактеризувати як включення магічних, вибиваючих елементів в абсолютно буденну розповідь, в буденні якісь дії. І реакція людей на ці буденні дії буде абсолютно е, адекватною. Наприклад, якщо брати сто років самотності, то наявність килима, який літає, нікого не здивує, і це так само нормально, як і наявність, не знаю, сковорідки на кухні. Це основна відмінність магічного реалізму від якихось фантастичних фентезійних історій, тому що якраз там всі розуміють, що це магія. В магічному реалізмі ні. Тому воно так і збиває з пантелику. Ну і ще, знову ж таки, через те, що там половину родини звуть однаково. Ну і давайте прочитаємо другий відгук на той самий роман. Я впевнений, що автор вигадував всю цю маячню прямо в процесі написання. Це не стільки послідовна історія, скільки набір якихось дурних замальовок. Я на половині, але з мене годі. Апдейт. Ніколи не довіряйте Опрі, в неї гівняний смак до книжок. <laughs> Що сказати? Можливо, Маркес дійсно вигадував це прямо в процесі написання. Я би взагалі не здивувалась, тому що це людина дуже великої фантазії, яка могла вигадати журналістське розслідування буквально отак. Це цілком можливо, але й певна підготовка, певна історична складова стовідсотково закладалася Маркесом завчасно або в процесі створення роману, скоріше фундаментально, ніж отак, знаєте, а напишу отак чи отак. Ну і також багато чого в цьому романі запозичено з колумбійського фольклору.
Тому я не думаю, що це прям стовідсотково відповідає дійсності, що він такий маячню всю вигадував просто в процесі написання, але я не виключаю, що такий фактор так само був. Щодо Опри нічого не можу сказати. <laughs> Я не те, щоб знайомилася з її списком рекомендованої літератури, але якщо автор цього коментаря каже, що довіряти не слід, то, скоріше за все, якщо ви так само думаєте про сто років самотності, як і автор коментаря, то дійсно довіряти не варто. Наступна книга, про яку ми поговоримо, це «Середня стать» Джефрі Євгенідіса. Я не можу сказати, що це прям моя улюблена книга, але вона мені дуже сподобалась в свій час, і я досі притримуюсь тієї думки, що це роман для читача, який не знає, чого хоче, тому що в романі «Середня стать» дуже багато різних жанрів намішано, там і сімейна сага, там і трилер, там і якісь мафіозні розборки є, і соціальна складова теж досить важлива, є історичний контекст добре прописаний. Коротше, дуже багатогранна книга, яку я в цілому дуже раджу читати, особливо, якщо ви шукаєте щось на літо. А тепер давайте подивимося, що люди кажуть. Перший відгук. Людям ця книга подобається. Я не змогла читати цю книгу. Я навіть не змогла продертися через перші чотири сторінки цієї книги. Господи, як вона мене вибісила. Мабуть, цю людину дуже легко вибісити, якщо це змогли зробити чотири сторінки. Якщо чесно, я не знаю, з чим пов'язана саме така реакція, тому що, наскільки я пам'ятаю, то е, починається книга з того, що головна героїня слеш головний герой, я думаю, що це не спойлер, враховуючи назву самої книги, яка, власне, натякає на це. Тож на початку книги ми дізнаємося про те, як, власне, була визначена стать, чого чекали від цієї дитини, які були вірування і устої в родині, в якій вона народилася. Я не пам'ятаю там нічого особливо гидотного, дратуючого чи чогось такого. Мені здається, що там абсолютно адекватний початок. Тому, можливо, тут питання в тому, що людина чекала геть іншого від цієї книги. І другий коментар звучить так. На сьогодні це офіційно найгірша книга, яку я пробувала читати. Я читала певні погані книги, але ця поза конкурсом через те, наскільки вона бісяча. Деніс Лехейн писав: я б краще робив колоноскопію під час лікування кореневих каналів. І це саме те, що я можу сказати про середню стать. Я не знаю, якою має бути книга, щоб погодитися замість неї робити колоноскопію і лікувати зубні канали. Мені колись лікували зубний канал, це було дуже боляче. Не знаю, що тут сказати. Мені здається, що тут скоріше питання до смаку самого автора, питання очікувань. Можливо, в людини Є проблеми з читанням певних тем. Можливо, людину тригерить все, що стосується визначення гендеру. Зараз таких теж багато. Але книга не зовсім про те, і якраз там ця тема висвітлюється досить, мені здається, екологічно і цікаво. Тому не знаю, що сказати в цьому плані. Тепер від серйозної давайте до менш серйозної літератури переходити і поговоримо про «Дім у волошковому морі». Перший коментар. О Боже, ось чому я ухиляюсь від того, щоб читати книги, що рекомендують друзі, родина і колеги. Тому що тепер я маю вдавати, що не ненавиджу цю книгу. Я ще на сотій сторінці зрозумів, до чого все йде. А ще я, бляха, терпіти не міг того Артура Парнаса. Стільки питань в мене до цього відгуку, якщо чесно. Згодна з тим, що книга передбачувана. Мені здається, ну всі абсолютно, хто її читав, з самого початку знали, про що вона, чим вона завершиться, які будуть сюжетні перипетії і що там буде відбуватись. Але мені здається, що такі книги, вони не пишуться для вау-ефекту, цього вот это поворот. Вони скоріше про певні ідеї, про трансляцію певних думок. Це по-перше. По-друге, вона про героїв і про те, як вони прописані, описані, тому що все, що стосується опису тих, тих дітей, неймовірно мило, і це просто, як знаєте, тепле ковдра, яку ви вдягаєте на себе під час холодної зими. Можливо, навіть як какао з маршмеллоу. Я не знаю, яке ще можна добрати порівняння. Тому, так, книга передбачувана. Але ще мені хочеться підійти і обняти цю людину і просто сказати, що не обов'язково приховувати той факт, що книга не сподобалась. Мені здається, що це ніяк не вплине на стосунки на роботі, в родині і серед друзів, тому що в першу чергу варто бути чесними одне з одним, а приховування подібних речей воно нікому краще не зробить, ні людині, яка порекомендувала, і думаючи, що вам це подобається, буде і далі рекомендувати вам такі книги, ні вам, тому що ви будете в цей час біситись. Тому, да, якщо книга не сподобалась, треба зірвати цей пластир і точно буде легше. А ми з вами йдемо далі, і це Олів'є Бурдо і його роман «Чекаючи на Боджанглза». Перший коментар. По-перше, вірші дуже важко, майже неможливо перекласти. Ця книга – це поезія. Автор тут грає зі словами. Є гумор, але здебільшого це було сумно, депресивно і занадто абсурдно. Так, це дійсно текст, який дуже втрачає при перекладі, тому що в оригіналі Олів'є Бурдо намагався зробити ритміку тексту такою, щоб вона була максимально наближена до джазових стандартів певних. Тому, звісно, що при перекладі це втрачається. Там вже залежить від майстерності того чи іншого перекладача, десь читається легше, десь гірше. Припускаю, що саме тут переклад був не дуже вдалий. Це, до речі, був більшість цих відгуків була англійською, я їх просто переклала українською для того, щоб було зручніше, бо українських відгуків я там, на жаль, не знайшла чи майже не знайшла. Принаймні з однією зіркою.
От, що ж стосується того, що гумор є, але здебільшого було сумно, ну так, книга дійсно дуже сумна. Якщо ви дивилися мій перший, поки що єдиний марафон двадцять чотири години читання, ви бачили, що я там ридала, поки читала цю книгу. І другий коментар. Заспіває весільною, а на журбу зверне, на мою думку. Починалося з творчості, оригінальності, сміху, альтернативних, трохи не сповна розуму поглядів на життя, а завершилося з гіркотою. Ну таке. Тут мені здається, що це дуже влучний коментар, тому що абсолютно я згодна з тим, що починається книга на одному вайбі і завершується все геть по-іншому. І десь на середині книги ми розуміємо, до чого все йде. На мою думку, цей контраст настільки явно прослідковується і відчувається через те, що оповідачем в цій історії в нас є дитина з цієї родини, і дитина бачить світ сама по собі трошки по-іншому. І дійсно, мені здається, що тут якраз оцей контраст грає нам на користь, тому що він дуже добре ілюструє, до чого можуть привести певні альтернативні погляди на життя і чим вони можуть бути обґрунтовані. Але не буду нічого більше говорити, щоб вам нічого не проспойлерити. Читайте самі, найкраща книга дві тисячі двадцять третього року, на мою думку. Тому <laughs> я розумію цих коментаторів, але з певними речами я не погоджуюсь. І це була остання книга і останні відгуки на сьогодні. Напишіть, будь ласка, чи сподобався вам такий формат. Якщо сподобався, я, можливо, зроблю щось ще або схоже, або таке саме, але з іншими книгами. Розкажіть, яка ваша улюблена книга, яку, окрім вас, ніхто начебто і не любить. Мені буде дуже цікаво почитати про це, тому що в мене таких багатько. І в цілому діліться, які чудернацькі, дивні, химерні книги ви читали, тому що, знову ж таки, я любитель. Якщо вам сподобалося це відео, ставте йому лайк. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на канал, залишаймося разом, давайте читати разом, говорити про книги і любити літературу разом. Ну, а я вам бажаю тільки найцікавіших книг, і щоб всі, кому ви давали книги читати, по-перше, щоб їм вони подобалися, по-друге, якщо вони їм не подобалися, вони були з вами чесними і ви могли подискутувати про ту чи іншу книгу, тому що, гарантую, це цікаво, бо ми на останньому книжковому клубі нашому таки подискутували. До речі, якщо ви ще не читаєте з нами, то приходьте, ми обираємо дивні книги. На цьому давайте завершувати сьогоднішнє відео. Бажаю вам неймовірного дня і до зустрічі в нових відео. Пока!